Усім підрозділам! Усім підрозділам! Негайно потрібне підкріплення! Рятуйте. Нас рятують! Це що пес! Чарлі! Чарлі! Я думав, що втратив тебе! Ніколи більше не залишай мене, чуєш? Обіцяєш? Обіцяю. А -а -а! Чарлі, ти говориш! Справді? Ха -ха! Круто! Привіт, мам! Як це сталося? Власне, це все. При пульці. Я чую крики про допомогу і не знаю, просто... Не можеш втриматись. Бінго! Геть як з ласищами. Просто не можу втриматись. Ох, чорз. Це тільки початок. Ти що мене лизнув? Герої не здаються. Я потрібен світий. А як же я? Ти мені потрібен. Чарлі. Усе буде добре. Я обіцяю. Вір у мене, Чарлі. Чарлі супер пес. Зараз полетить чиясь ...шерсть. Скоро у кіно.